У Кам'янському завершився міський футзальний сезон. До фіналу вийшли дві команди – «Атлетик» та «Металург». За результатами змагань з невеликим відривом перемогла команда «Атлетик». Про всі деталі захоплюючої гри розкажуть наші журналісти.
На базі спортивного комплексу «Прометей» завершилися міські змагання з футзалу «В єдності наша сила» сезону 2022-2023 років між командами виробничих підприємств та аматорських колективів. Переможцем Кубку Ліги А стала команда «Атлетик», яка з рахунком 3-2 виборола першість у команди «Металург».
Ще попереду багато у нас турнірів, матчів, кубків, чемпіонатів. І все це завдяки Збройним силам України, тому що якби не вони, то у нас би не було б такої можливості проводити отакі от турніри, чемпіонати, кубки, де приймають участь майже усі наші команди міста. А це у нас в чемпіонаті приймало участь 25 команд, це було 3 ліги. Завтра у нас ще 2 фінали Ліги Б і Ліги В. Теж буде запекла боротьба, тому що там теж до фіналу вийшли і в тому фіналі, і в тому вийшли чемпіони.
Кращим гравцем команди «Атлетик» став нападаючий Ігор Мироненко, а в «Металурзі» ці лаври отримав капітан команди Руслан Бабець. Капітан «Атлетика» Андрій Пометун не тільки радіє успіхам команди, а й наголошує на важливості постійних тренувань, які допомогли отримати першість спочатку у чемпіонаті, а потім і Кубку міста з футзалу. Та й у майбутніх футбольних турнірах хлопці націлені тільки на перемогу.
Вітаю всіх з перемогою, всіх учасників нашої команди «Атлетик». Гарний був турнір, в принципі. Я задоволений, що ми не програли взимку жодного матчу. Сьогодні перемогли, незважаючи на дещо скорочений склад і травму одного з голкіперів. Дякую вболівальникам, які також небагато із присутніх нас підтримували, але серед всіх глядачів були і наші вболівальники. Ми задоволені.
За словами голови Федерації футболу міста Кам'янське, через декілька тижнів команди перейдуть на відкриті майданчики і розпочнеться новий футбольний сезон. Також у планах на цьогорічну весну проведення футбольного кубку міського голови серед учнів 7-11 класів усіх загальноосвітніх навчальних закладів Кам'янського.